Чомусь пригадалося дитинство і той рецепт, який колись готувала бабуся. Для нас він був тоді найсмачнішим. Через те я сьогодні хочу запропонувати його приготувати. Називається він "Сніжки". Для його приготування беремо кастрюльку, вливаємо пів стакана води, додаємо 1 літр молока. Вода для того, щоб молоко не підгорало. І ставимо варитися. Поки молоко вариться, нам потрібно збити два жовтки, додавши сюди 2 чайні ложки цукру. 2 чайні ложечки цукру додаємо. І далі збиваємо два білки. Білки і жовтки ми відокремили. В чистий сухий посуд додали два білочки. Сюди потрібно додати невелику кількість солі, буквально небагато. І почати збивати на невеликих обертах. Додаємо чайну ложку цукру і продовжуємо збивати на середніх обертах. Коли молочко закипіло, вливаємо жовтки і ретельно розмішуємо. Бо таке молочко <coughs> Додаємо білок. Отаким чином. Прикручуємо молоко на мінімум. І докладаємо збитий білок отакими сніжинками, сніжками. Погляньте, як це чудово! Просто несказанний смак дитинства. <clears throat> Оцю страву я запам'ятала на все життя. Якщо вам вона сподобалася, можна готувати її для діток. Вони з задоволенням будуть нею смакувати. Вимикаю плиту і розкладаю в мисочку, викладаю в мисочку, виливаю. Такий молочний десерт нам здавався найсмачнішим. Ми виловлювали оці сніжки і з таким задоволенням ними смакували. Отже, і вам пропоную приготувати для діток отакий молочний десерт. Дякую за увагу.